Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні громадяни України, на відміну від багатьох депутатів, яким байдуже, що ми зараз розглядаємо, які говорять, коли обговорюється фактично питання існування держави, я звертаюся зараз до вас, до мільйонів українських громадян, щоб ви розуміли, що відбувається в цьому залі. Кілька разів в історії українського парламенту були чорні дати, за які буде соромно багатьом наступним поколінням українських громадян і українських політиків. Це шістнадцяте січня дві тисячі чотирнадцятого року, драконівські закони Януковича. Це шістнадцяте вересня дві тисячі чотирнадцятого року, коли ми проголосували в таємному режимі закон про особливий статус Донбасу, фактично пішовши на реалізацію плану Путіна. Це двадцять шосте квітня дві тисячі десятого року, коли ми голосували за ратифікацію продовження перебування Чорноморського флоту в Україні, фактично троянського коня, який виконав свою ганебну місію рік тому, захоплюючи е, Крим. Це дев'яносто перший рік, коли ми проголосували про відмову від, про встановлення без'ядерного статусу України. От сьогоднішня дата, сьогоднішній день, сімнадцяте березня дві тисячі чотирнадцятого-п'ятнадцятого року, війдуть в українську історію як чорна дата українського календаря. Нам пропонують сьогодні фактично імплементувати те, що було підписано у Мінську. Що підписали у Мінську? Нам кажуть, що якщо ми сьогодні проголосуємо, ми уникнемо війни. На жаль, якби в нас була хоча б одна можливість завдяки цьому закону уникнути війни, я б голосував би обома руками. Цей закон лише посилює, провокує війну. Бо наша слабкість, ми погоджуємося, імплементуючи особливий статус Донбасу, погоджуючись на проведення виборів, ми розказуємо після того, коли там буде відновлена українська влада, давайте спочатку звільнимо ці території, а потім будемо приймати закони, які дадуть можливість провести там чесні вибори. Далі, читайте Мінські протоколи. До кінця п'ятнадцятого року проведення конституційної реформи і встановленням особливого статусу для Донбасу. У нас Крим уже мав особливий статус. Це закінчилось анексією Криму. Народна міліція, народна прокуратура, особливі права для цих територій. Тобто ті, хто сьогодні вбиває українських громадян, завтра вони будуть владою, післязавтра вони сидітимуть тут у Верховній Раді. Тому фракція Радикальної партії не буде голосувати за ці закони. Ми намагаємося проголосувати за ці закони для того, щоб уникнути війни. Насправді ми накликаємо словами Вінстона Черчилля, ми накликаємо на себе ганьбу, яка в підсумку дасть і ганьбу, і війну. І вже згадані слова Черчилля, Вінстона Черчилля, британського прем'єра. Якщо для наших політиків недостатньо, можливо, вони почують його. Ніколи не здавайтесь. Ніколи, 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 ніколи. Ні у великому, ні у малому, ні у крупному, ні в дрібному. Ніколи не здавайтесь, ніколи не піддавайтесь силі, ніколи не піддавайтесь, очевидно, переважаючій силі вашого супротивника. У нас немає іншого шляху, ніж боротися. Слава Україні!